Екс-директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів генерал Девід Петреус переконаний, що багатоцільові винищувачі еф шістнадцять суттєво вплинуть на хід війни.
Тоже, увы, не шутка.
Він про це заявив в інтерв'ю «Голосу Америки». Дуже важливим стане надання еф шістнадцять, яке, ймовірно, цієї зими уже отримають українські військово-повітряні сили. Я вважаю, що українські пілоти виняткові, і вони дуже швидко перейдуть з літаків МіГ та Су на еф шістнадцять, зазначив генерал. Нагадаємо, що наприкінці жовтня Повітряні сили України повідомили, що наші пілоти на навчаннях з опанування винищувача еф шістнадцять уже завершують навчання на авіатренажерах і скоро пересядуть на літаки. А в Румунію в учбовий центр уже прибули еф шістнадцять із Нідерландів.
У Румунії стартують навчання українських пілотів на винищувачах Ф шістнадцять. Європейський навчальний центр літаків сьогодні відкривають на військово-повітряній базі Фетешті, що за сто п'ятдесят кілометрів від Бухаресту. Тренування триватимуть півроку. Уроки проводитимуть інструктори і технічний персонал компанії, яка й виробляє Ф шістнадцять. Я ж нагадаю, минулого тижня командувач Збройних сил Нідерландів повідомив про намір до кінця року відправити від дванадцяти до вісімнадцяти винищувачів для навчання українських пілотів.
У Польщі розпочав роботу новообраний Сейм. Саме він відіграє ключову роль у формуванні політики країни. Серед його членів обирають прем'єра, а той призначає міністрів. Більше про політичні зміни в Польщі розпитаю у своєї колеги Марії Черняхівської, яка перебуває у Варшаві. Марія, добрий день і розкажи мені та нашим глядачам про головні функції Сейму та який вплив на політичне життя матиме його новий склад.
Вітаю, Анно Єво. Сьогодні дійсно важливий день для польського політикуму. Новий сейм, нові очікування та сподівання громадян. Про те, як минула виборча кампанія у Польщі, про те, як її результати вплинуть на українсько-польські відносини, говоримо з Миколою Княжицьким, народним депутатом України та головою групи парламентської дружби з Республікою Польща. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Ви, очевидно, спостерігали за виборчою кампанією у Польщі. Які взагалі у вас враження від неї?
Вона була демократична, і для всіх українців важливо, щоб демократія в Польщі перемагала і зберігалася, бо для нас Польща має бути і буде найбільшим союзником по нашому вступу до Європейського Союзу. На цих виборах перемогла опозиція. Опозиція була розділена на три групи. Це партія «Платформа Обивательська», головна найбільша партія. Крім того, це е, Партія «Третя дорога» в союзництві з Селянською партією і Лівиця. І от ці три партії будуть формувати майбутній уряд. Зараз прем'єр Моравецький, він сьогодні виступав, складав свої повноваження перед новим парламентом, будуть вибори в парламенті. Дуже цікаві вибори в парламенті, оскільки е, посад є багато, і платформа «Обивательська» найбільша партія, яка буде претендувати на прем'єра, а на спікера претендувало дві інші партії коаліції, то було прийнято таке рішення, що перші два роки буде е, Шимон Головня, який є лідером партії «Третя дорога» і блоку з селянами, а наступні е, два роки буде такий політик Чажастий від е, Лівиці, буде спікером. Тобто партії розділили між собою не лише посади, а й час, який вони обійматимуть на цих посадах. Для нас, для України, це дуже великий шанс. Є певні проблеми. Проблема полягає в тому, що українська влада весь час спілкувалася лише з правлячою партією, з «Право і справедливість». Не було жодних контактів з опозицією. Е, і, очевидно, для нас будуть певні проблеми, нам потрібно буде наново українській владі вибудовувати ці контакти. Частина контактів було. Спікер пан Стефанчук спілкувався з спікером Сенату польського, який вже тоді, паном Гродським, який вже тоді представляв опозицію, але інших контактів фактично не було. Через те відновлення цих контактів займе певний час, і я зроблю все для того, щоб до цього докластися, бо на фоні всього того, що відбувається в Сполучених Штатах, де може бути заблоковано бюджет, де є дуже велика міжпартійна конкуренція, нам треба сподіватися на європейську підтримку, європейські гроші. І тут голос Польщі, а разом з тим Німеччини і Франції, але перш за все Польщі, буде надзвичайно важливим, бо фінансування для нас є критичне, і я робитиму все, щоб цей голос був на користь України.
Дональд Туск має всі шанси очолити уряд. Він займав високі посади у Європейському Союзі. Чи вплине це на те, що ми швидше станемо членами Європейського Союзу, на вашу думку?
Туск надзвичайно проєвропейський політик, який виступає за зміцнення Європейського Союзу, бо інші партії, такі як «Право, справедливість», вони скептично ставились до майбутнього Європейського Союзу, є більш ізоляціоністськими партіями. Разом з тим, Туск є дуже великим другом України. Ми пам'ятаємо його блискучий виступ українською мовою з трибуни українського парламенту. Він багато разів приїжджав в Україну. Так що я абсолютно переконаний, що Туск робитиме все для того, щоб інтеграція України, маючи свій величезний досвід, який він мав, очолюючи Європейську Раду, щоб інтеграція України була швидшою.
Як усі ці зміни, які зараз відбуваються у Польщі, можуть вплинути на польсько-українські відносини? Які треба кроки робити нашій владі, щоб їх покращити?
Ну, по-перше, нам треба говорити про те, що нас об'єднує, а не про те, що нас роз'єднує. А дуже багато в історії нас з поляками об'єднувало. А найголовніше, треба говорити і розмовляти. Я переконаний, що нова урядова коаліція буде робити все, щоб поступово покращувати стосунки з Україною. Ми пам'ятаємо, що ці стосунки погіршилися на фоні заборони ввозу українського збіжжя. Зараз ультраправа партія, яка війшла в парламент, але не має там жодного впливу, Конфедерація, підтримує рух водіїв, які блокують в'їзд вантажних автомобілів з України. Є багато питань, пов'язаних з історичною політикою, Нова коаліція, яка прийшла, це якраз та сила, з якою можна почати розв'язувати ці питання. Треба це зробити, і я переконаний, що ми разом будемо шукати порозуміння і його знайдемо.
Ну, от ви згадали про зернову кризу між Україною та Польщею. Чи є в Україні план виходу з неї, на вашу думку?
Ну, я думаю, що план виходу – це розмови. На жаль, Україна зробила декілька помилок, коли навіть забороняла депутатам виїжджати в Польщу на фоні цієї кризи в той час, коли потрібно було більше розмовляти. Думаю, що усвідомлять цю помилку, і оскільки є бажання в нової коаліції цю кризу розв'язати, а не погіршити, то думаю, що буде така сама готовність з українського боку, і ми зможемо це зробити.
Одною з цілей російської агресії е, в бік України було те, щоб дестабілізувати ситуацію в Європі е, у зв'язку з великим напливом українських біженців. Як ви вважаєте, в Україні є реальна стратегія того, щоб наші громадяни таки поверталися додому?
На сьогодні немає. Я знаю, що такий план, який пов'язаний з демографічною політикою, лише розробляється українським урядом. Ми будемо робити все для того, щоб вони повернулися, тому що е, в нас точно буде не вистачати робочих рук, е, в нас не буде вистачати коштів, економіка не буде працювати, якщо не буде в Україні більше людей. І, звичайно, простіше повернути українців, які є в інших країнах, аніж запрошувати людей з країн Азії чи країн Африки, які для нас не так не, не близькими в ментальному плані, в плані звичок. І ми маємо все для цього зробити, але українці будуть повертатися, коли будуть бачити надію на майбутнє, коли будуть розуміти, що це демократична країна, яка дійсно прямує і буде членом Європейського Союзу, що це сильна демократична країна, яка про них дбає. От всього цього комплексно немає. І це є досягти, щоб повернути українців в Україну.
Які мають бути перші кроки?
Перші кроки для повернення українців в Україну, знаєте, як це не дивно, по-перше, очевидно, що цих людей потрібно забезпечувати нормально, бо те, що ми виплачуємо тимчасово переміщеним особам, це є надзвичайно мало. Треба створити робочі місця, для того треба, щоб пішли інвестиції. Інвестиції підуть, коли буде працювати ефективна судова система, а не та, яка є. От зараз навіть Верховний суд Франції заборонив екстрадицію одного з великих українських бізнесменів, мотивуючи це тим, що українська українців, а вона має захищати, і тоді прийдуть і українці, і інші іноземні інвестори. Якщо не буде переслідування українських підприємців з політичної точки зору, якщо не буде обмежуватися свобода слова, якщо суди будуть незалежними, а паралельно, якщо буде мережева підтримка всіх, хто повертається. Ці дві речі мають рухатися паралельно. Якщо це відбуватиметься, то переконаний, що побудуємо сильну країну.
Оці зміни в політикумі Польщі, чи можете ви провести якісь паралелі з ситуацією в Україні? Чи є якісь схожі компоненти того, що відбувається зараз в українському політикумі?
Дуже багато. Ну, по-перше, польська влада, вона намагалася теж обмежувати свободу слова. Вони взяли під контроль суспільного мовника, який подавав лише одну точку зору. Це нагадує наш марафон. Не так жорстко, тут все було м'якше, тому що тут існували незалежні медіа, які ніхто не виключав з ефіру, так як в Україні Еспресо, Прямий П'ятий, і про це сказано в звіті Європейського Союзу. Але було дуже багато антидемократичних кроків. Та й в демографічній політиці вони платили п'ятсот злотих за кожну дитину, сподіваючись, що це підвищить народжуваність. Народжуваність піднялася на перші два роки, а потім почала різко спадати. Отже, не лише гроші все вирішують, дуже багато вирішує демократія. І тому ми дивимося на ті народи, які жили разом з нами. Ми дивимося на Ізраїль, який створив уряд національної єдності в той час, коли там розпочалася війна, і кажемо, що в нас треба створити уряд національної єдності. І дивимося на Польщу, і кажемо, що як тільки приходить до влади авторитарна сила, яка обмежує свободи, то вона сама стає жертвою цих обмежень і програє. І в кінці кінців перемагає демократія. Тому я вірю в повну перемогу демократії в Україні.